Так, доброго дня, всім вітання, всім вітання з Монктона. Ой, сьогодні буде трошки така друга частина відео стосовно будівництва, стосовно розвитку Монктона. Ну і такий огляд, знаєте, що там, що до чого, що в нас робиться. Трошки спекот. Так, я вийду з машини зараз. Трошки, а тут вітер. Так. Ну, я сподіваюся, що ви мене чуєте, чому я приїхав сюди. Бачу, що ця будова затихла, кран стоїть, людей нема. І вони навіть пишуть hiring, що вони наймають там когось. Ця будова стоїть. Ну, щось, зараз вам скажу щось. Ці будинки так само, ну, я не бачу, може, прогрес є, ну, надіюсь, що там щось буде робитись, но ми зараз туди під'їдемо, подивимося. А може, і не під'їдемо. Що я хочу сказати, я, напевно, зараз знову зайду в машину. Ну, дивився я статистику. Ну, як можна, знаєте, просто отак от щось говорити, там щось балакати без відповідної якоїсь там підготовки. Просто зараз вітер, я вам хочу там дещо сказати стосовно будівництва. Так, цей будинок. Будівництво заморожене, тому що проект був на 10 поверхів. І Neighbors, я не знаю, чому так, напевно, в когось вони мають брати погодження, в сусідів, погодили тільки 6 поверхів. І виходить, що 4 поверхи, ну, 4 поверхи будувати не будуть. Якщо ви тут подивитесь, наприклад, ну, це перетин Main Street and Vaughan Harvey вулиці. Main Street, я вам казав, що тут є якась страхова компанія, ще там якісь, скажімо, такі, ну, соціальний будинок, там ще є офіційні якісь приміщення, такі будинки, будівлі, такі, ну, не дуже вони високі, скажімо, напевно, десь так 4-5 поверхів. Тут оці от приміщення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. І щоб цей ансамбль архітектурний не псував оцей будинок, який буде, і отак от так само вирішив зробити 6 поверхів. Так, стосовно забудови. Значить, дані по першому кварталу 2024 року отримано 183 permit а на будівництво. І, скажімо так, ну, така цікава інформація. 183 дозволи на будівництво — це різні об'єкти, і жилі, і комерційні, і добудови складів. Там будуть добудовувати, вже добудовують НАПу. Так, зараз я, значить, добудовують НАПа, це склад автозапчастин, там в них, на це окремий permit береться. І Greystone Energy, вони так само будуть розширюють свій склад, і буде там так само розширення, так само будівництво, це треба permit. Ну, це такі компанії, які, знаєте, ну, комерційні. Значить, що сказано, що 56 мільйонів це взагалі там якби бюджет на всі будівництва. Ну, 56 мільйонів це, знаєте, якби, ну, ні то, ні сьо, тому що буває, що, ну, будинок може коштувати мільйон доларів, да? Ну, 56 мільйонів це то, що взяли, ну, це то, що взяли дозволи, ну, в першому кварталі. От, і виходить, що це так, відносно така інформація. Ну, але значно більше, там в 2-4 рази більше, ніж було минулого року, і 2020 року, там 23-го року. Тобто обсяги будівництва ніби зростають. Тепер в бюджеті будівництва першого кварталу 37% це складають будівництво цих апартментів, які будуть не rent, які будуть в property condo. Значить, які будуть люди купляти і жити там. І взагалі кажуть, що, ну, я так розумію, і, ну, мені так здається, не дуже ходовий цей товар квартири в цих будинках тут, тому що із жилого фонду їх складає на цілий Нью-Брансвік аж <laughs> 2%, в Новій Скоші 6%. І Ньюфаундленд і PEI 6%. Тобто, якщо взяти, ну, загальну кількість будівництва, ну, ви бачите, що це капля в море стосовно цих апартментів. Ну, територія є, чому би не збудувати собі. Фух, жарко, 23 градуси. Я думаю, що тут навіть і більше зараз. Так. Ага, ну добре, ключі впали <laughs> за сідушку. Одним словом, що в нас відбувається? В нас відбувається то, що не дуже люблять люди жити в апартментах, всі хочуть в приватних будинках. Я розумію їх, але якщо такі ціни, що там можна за 50 тисяч купити однобедренну квартиру, то в принципі це reasonable, ну, це має сенс. Вот. Так що такі справи. І на Маклафлін буде будуватись, зараз я вам скажу.
129 юнітів, 129 квартирний будинок буде будуватись на Маклафлін і буде будуватись на Баварія Лейн аж на 18 юнітів якийсь будинок. Я думаю, що це погодили, напевно, з сусідами, там не дали більше дозволу. Бачите, не дають люди дозволу на будівництво ну, висотних будинків. Торонто, там downtown, там забудовують, там ніхто, напевно, нікого не питає, там, що собі вирішили, так і є. Тут ще питають. До речі, в Riverview будується, предлагаю вам тут фотографію подивитись, ну, як воно буде виглядати. Комплекс чотирьох apartment building ів буде так само. Тобто, і в самому Riverview, там, якщо їхати по трасі, по Coverdale Road, то там видно новий будинок, так само apartment building, який там зараз здається, чи там rent, чи там, ну це rent, скоріше всього, буде. Ну так само, значить, будівництво почалося, воно йде. Да, воно йде малими темпами, напевно, і нема такого сильного вибору, але я вам скажу так, якщо кому треба apartment в три сестри за 66 тисяч однобедрумний, це така цікава ціна. Хоча можна, напевно, подумати все ж таки. Ну, бачите як, раніше було 66 тисяч, це був mobile house без землі на lease і. Ну і в цих от райончиках, в трейл-парках, там, де всякі красавці ходять, які там можуть залізти щось там собі знайти. Ну, такі всякі мутні, муть травку продають, там ще щось. Вот. Так що такі справи. У нас дуже тепло, напевно, вже треба їхати на море. Я кажу, я мокрий, ну, я ще соку напився. Треба було ще вдіти футболку, а я таке з довгим рукавом. На вулиці плюс 23. Машина показувала плюс 23, коли я виїжджав. Зараз, напевно, більше. Вже треба ходити в шортах, і це травень місяць. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, таких травнів, щоб в нас була така спека і щоб в нас була така хороша погода. Ну, воно, дівчата йдуть. Ну, от вже вони в цих з голими ногами, вже з голими плечима, тобто вже можна по-літньому вдіватись. От, так що такі справи. Всі, хто цікавиться апартментами, квартирами, вони будуть, вони є, і, ну, вони ніде не ділись, їх будують. Монктон буде розвиватись, і почитав я один, ну, я не можу вам, знаєте, як от на відео викладати там якісь проспекти від мерії.
Дуже багато людей приїжджає, і ріст населення йде, і йде трансформація населення. Зараз дуже багато вже, більше, напевно, як там було сказано, що 65% це вже, ну, це вже не корінних. Тобто це ті, хто приїхав, бо, знаєте, люди приїжджають, живуть, їдуть назад, чи там, наприклад, старше покоління вже там відходить на відпочинок, да, нові народжуються, чи заїжджає. Ну, я щось так подивився, здається, в статистиці не Monctonians, ну, тобто не корінних 65%. Тобто це вже ті, хто приїхали. Тобто, бачите, яка ситуація. От. Ну і отак і живемо. Все, затягувати не буду. Відео <laughs> і всім па-па, надіюсь, було цікаво. Поїду, може, на море завтра, вам ще познімаю Шедіак. Фух, треба їхати на море. Ну, це просто спека, спека, треба їхати на море. Все, всім па-па, до побачення і до зустрічі.